Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої глядачі і слухачі, щоб я конкретно і не виляючи хвостом пояснив їм, а яка ж причина того, що Китай підтримує Московію. Ну, здавалося б, поразка Московії є на руку, так би мовити, Китайській Народній Республіці, яка, ну, забере собі більшу її частину, перш за все, східну. Так, там величезна кількість проблем існує, які, які накопичувалися віками, коли Московія, користуючись слабкістю Китаю, захоплювала китайські території, <clears throat> які донині на мапах <clears throat> мають відповідні китайські назви, так, і позначаються як територія Китайської Народної Республіки, хоча <clears throat> де-факто вони належать Московії. Ну, причина у тому, що чого найбільше боїться Китай, то в принципі. Він боїться найбільше того ж самого, чого боїться Московія. Це розпаду. Так. Цієї імперії, що то імперія, що то імперія. Ну, ви мені скажете, ну, Китай — це ж така мононаціональна держава, та нічого подібного. Ця вся держава зліплена, імперія на брехні, так само, як і Московська імперія. Ну як це? Ну, існує чотири китайські мови. Подивіться, як вони брешуть. <laughs> Чотири китайські мови. Люди не, абсолютно не розуміють один одного. Це абсолютно відмінні мови, абсолютно відмінні мови. І єдине, що їх з'єднує, це одні й ті самі ієрогліфи. Тобто вони можуть читати, але якщо вони не вивчили так звану мандаринську мову, то вони не зрозуміють тих людей, які живуть, наприклад, у Пекіні, там, Тяньцзіні.
Отже, ще раз нагадую, що є чотири китайські народи. Так, я вже не кажу там про таку дрібноту, яка там тридцять-п'ятдесят мільйонів чоловік. Це дрібнота в порівнянні з майже півтора мільйонами так званих китайців, які зліплені докупи, так, але воно докупи не ліпиться. І при будь-яких проблемах, а в Китаї вони будуть виникати чим далі, тим більше, ця імперія почне тріщати. Я вже не кажу про схід, пардон, <laughs> про західну, географ ганьба, не можна так помиляти. Про захід, так, це Сіньцзян-Уйгурський національний округ, де живуть уйгури, в яких давня, так би мовити, історія державотворення. І згадаємо про те, про те, що на уйгуриці писали московити. Ви чуєте? Московити писали на уйгуриці. Чингісхан писав на уйгуриці. Так. І оця давня традиція державотворення там та й загарбання різних територій, так, у уйгурів, вона донині є, їх там, вони мусульмани, на відміну від основної частини китайців. Так, вони люди, яких китайці вважають, що вони всі ледь не поголовно є терористами, так як вони виступають за створення незалежної держави. Так, в Сіньцзяну-Уйгурському. Ну, я вже не кажу про тібетців нечисельних, але то теж е, е, народ, який мав власну державу і має дуже глибоку і давню історію і культуру. І релігія в них своя, не конфуціанство. Отже, ось Китай намагається зберегти. От його, їх страшенно налякав розпад Радянського Союзу. Це було щось неймовірне для них, небачене. Вони не могли собі уявити, щоб імперія таких масштабів із такою величезною армією, ка де бе, там, міліцією і все останнє могла буквально враз розпастися. Це був страшний шок.
Страшний переляк для китайців. Вони раптом собі уявили, а з нами може трапитися те саме. І те, що тисячоліттями ліпилася ця імперія, виявляється, вона може розвалитися буквально за декілька днів. І це ж так. Я вже не кажу там про маньчжурів, так, на північному сході. Але ті, які їх називають хань, які розмовляють чотирма китайськими, подивіться, ну це ж брехня. От притаманна, це пропаганда. Чотири китайські мови, які люди, якою люди не розуміють один одного, абсолютно невідмінні. Так. Ну, не буває так. <laughs> Не буває. Це чотири народи, крім уйгурів, тібетців, маньчжурів, мяо-мяо і інших мяу-мяу-мяу, які живуть там на е, південному сході Китаю. Тут просто з цим Китаєм ніхто не працював. Ну, які там геополітики, взяти того самого Саллівана, який нині <clears throat> каже про те, що він все, що робив, то робив неправильно. Так, так, кається, так, замість того, щоб застрелитися. Так. Він кається і розповідає, що от коли він був радником у Байдена, ну все він робив неправильно, і не туди, і не так, і все. Ну і в тому числі і з Китаєм, звичайно, і з Московією, і з Україною. Все воно робилося по-дурному. От в мене були колись, як професора кращого університету нашої держави, якісь ілюзії про те, що десь там, от там десь, отам десь у Гарвард, Єль, Стенфорд, Масачусетський технологічний інститут і все таке інше. Так там же ж вчать, там же ж виходять звідти, ну, неймовірно освічені люди. Оце Салліван, оцей гарвардський хлопчик, який нині кається і б'є себе в груди, що вибачайте, я дурень. <laughs> Так, так він же ж був один із кращих випускників. Ну, фантастика та й годі.